Корупція в Україні впливає на те, як країни Заходу ухвалюють рішення про постачання зброї Києву. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа в ефірі телеканалу ЛРТ. Він зазначив, що допомогу Україні надають демократичні держави, де багато значить настрой суспільства і думка виборців. Також Науседа додав, що розуміє бажання Зеленського максимально очистити уряд від корупційних плям, адже так очиститься і імідж держави в очах міжнародної спільноти. Окрім того, президент Литви наполягає, що корупційні скандали не є причиною затримки постачання американських винищувачів F-16. Також він різко розкритикував проведення будь-яких перемовин про Україну без України. Науседа зазначив, позиція його країни є незмінною. Для Литви неприйнятна будь-яка модель перемовин, де інші країни вирішуватимуть, які окуповані території мають залишитися під контролем України, а які землі подарувати хижаку, тобто Росії.